Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І в цьому відео я покажу вам невелику підбірку простих, але ефективних вправ, які допоможуть вам зняти напругу з вашої спини і покращити поставу. Але перед цим невеличкий вступ. Ми зараз більшу частину свого часу проводимо сидячи. І це не зовсім правильно, бо ми забуваємо, що наше тіло створене для руху, а рух нам потрібен для того, аби тіло було здоровим. Тобто це все взаємопов'язано. І дуже часто ми помилково вважаємо, що біль в спині, там якийсь простріл виникає через те, що ми необережно розігнулись. Але, знову ж таки, перед цим ми з вами тривалий час неправильно піднімали пакети з підлоги, або там носили дітей на одній стороні, тобто рухались неоптимально. І як наслідок, отакий от накопичувальний ефект в один чудовий момент зіграє не на нашу користь. І все це починається не в дорослому віці, ні. Подивіться, як сидять діти в школі ще з першого класу, бо в дитячому садочку вони ще більш активні. Якщо ви зайдете, то побачите, що всі сидять в такому положенні креветок, і потім ми цю навичку переносимо і в старші класи, в університет, на роботу і так далі. Добре, якщо, наприклад, в школі у дітей є якісь невеличкі перерви у вигляді руханок, аби вони могли розім'ятися, або вони хоча б регулярно ходять на фізкультуру, але, на жаль, це спостерігається не всюди. Ми вчимося з вами читати, писати, рахувати, потім опановуємо якусь нову професію і зовсім забуваємо про рух, що є важливою частиною нашого здорового життя. Дуже мала кількість людей займається профілактикою. Дуже часто ми з вами чекаємо, коли вже припече, коли ми не зможемо нормально рухатись, розігнутися, йдемо до лікаря. Лікар призначає нам знеболюючі, курс якихось масажів, а потім, коли це не допомагає, ми з вами знову повертаємось до тренувань. Але профілактика захворювань є дешевшою, ніж потім лікуватися. І, звісно ж, ці вправи, які я вам тут покажу, вони не є такою прям якоюсь швидкою допомогою, але вони допоможуть вам сформувати звичку займатися. Бо я не буду давати порожніх обіцянок, що от зробіть ці три вправи і все, постава стане кращою, спина боліти не буде, і більше ви цього не повинні повторювати. Ні, це тривалий процес, ви повинні спостерігати за тим, як ви рухаєтесь, як ви сидите, поправляти себе. Тобто це такий більш свідомий підхід. Так може бути важко, так інколи можуть опускатися руки, але ви тільки уявіть, наскільки легше вам стане, коли ви повернете цю легкість руху, яка, наприклад, була в дитинстві, і наскільки покращиться якість вашого життя та розширяться ваші можливості. Тож пропоную вам більше не затягувати і приступити до частини з вправами.
Перша вправа – це ротація грудного відділу з відведенням стегна. Вам потрібно стати на четвереньки, долоні під плечима, ноги на ширині тазу і одну ногу ви відставляєте в сторону так, аби стопа була паралельна до вашого стегна. І в цьому положенні в мене ліва рука лишається опорною, я праву руку відвожу вгору, але не розкриваюсь занадто сильно, не вивожу її за межі тулуба. Ні, тут має бути наче така рівна лінія. Роблю вдих і на видиху закручуюсь під руку. Опорний лікоть в мене згинається. Знову цією рукою я наче виштовхую підлогу вниз, розкриваюсь вдих і видих, закрутилась під руку. Тут намагайтесь слідкувати, робимо по 8-10 повторень на кожну сторону, аби ви не округлювали спину і не зміщувались назад. Ні, таз намагаєтесь утримувати більш-менш в такому стабільному положенні. Розкрились вдих і видих, закрутили себе. Знову вдих і видих, закрутили. 5, 6. Працюйте в комфортній для себе амплітуді. 7, 8, 9, 10. Добре, і тепер переходимо на іншу сторону. Стали. Якщо так дискомфортно або незручно, можете, в принципі, виконувати цю вправу і на четвереньках. Просто якщо ви відводите ногу, то у вас ще додатково розтягуються м'язи внутрішньої поверхні стегна. Отже, вдих, видих, закрутили. Вдих, видих. 2. Рука ця активно, нагадую, плече не вилазить. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Для наступної вправи стаємо з вами в положенні 90-90. Якщо у вас виникає дискомфорт в коліні, то обов'язково під нього щось підкладіть. Або невеличку подушку, або загорніть килим в декілька разів. Що нам тут потрібно? Зараз ми тянемось за тазом назад, нахиляємось тулубом, наче до стегна, але тут не округлюємо поперек, а ось тут ваші сідничні бугри повинні тягнутись паралельно до підлоги, іначе трошечки вгору, аби ми краще розтягнули задню поверхню. Тут робимо вдих, видих, таз іде у нас до ребер, і ми з вами накриваємо себе. Тобто тут ми тепер розтягуємо передню поверхню Вірніше, згиначі задньої опорної ноги. Знову потягнулись назад, вдих і видих, лобкова кістка до ребер і накрили себе. Знову потягнулись, вдих, видих, накрили. Знову вдих, розкрутили. Вдих, 4. Давайте зробимо це 6. Не губіть положення тазу. Добре, і на іншу ногу. Стаємо. Руки у нас на рівні тазу. І ми тянемось за тазом назад, розкриваємо наші сідничні бугри, робимо вдих. І тут ліва рука в мене фіксує внутрішню поверхню лівої ноги, аби коліно не завалювалося всередину, таз йде до ребер, і я себе накриваю. І знову потягнулась назад, вдих, таз до ребер, рука фіксує і накрила. 2, 3, 4. Тобто ми тут дуже гарно поєднуємо з вами і розтяжку задньої поверхні стегна, трошечки додаємо ротацію і розкриваємо передню, яка в нас страждає від сидіння. Для наступної вправи зараз лягаємо на бік. Тут вам потрібна буде, я думаю, якась або подушка, або блок для йоги, щось можете собі підкласти, аби голова отак не висіла на підлозі. Лягаємо на бік, нижня нога рівна, верхню ви підтягуєте до себе нижньою рукою, в моєму випадку правою, я чіпляюсь за ліве стегно. Ліву руку витягую, роблю тут вдих, розкрила себе, голова в мене повертається за рукою. І видихом я наче от від ребер закручую себе назад. Знову вдих і видих, повернулись. 2. Тут також можемо зробити від 8 до 10 разів. Нижня частинка тіла у вас не рухається. 3. Плавний рух в комфортній амплітуді, в комфортному темпі, але головне слідкуйте за технікою. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Чудово. Змінюємо сторону. Я ляжу зараз до вас спиною, аби ви краще бачили, як рухається нога. В моєму випадку ліва рука зараз чіпляється за верхню праву ногу. Нижня рука в мене рівна, нога рівна, і я зараз вдих, розкрилась, голова рухається за рукою. І видих, накриваю себе назад. Знову вдих і накрила. 2, 3, вдих, видих, 4, вдих, видих, 5, вдих, видих, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9 і вдих, видих, 10. Добре, зараз встаємо і стаємо з вами на четвереньки. Встаємо, долоні у вас під плечима, ноги на ширині тазу. І що ми зараз тут з вами робимо? Ми робимо вдих, на видиху руками наче штовхаємо підлогу від себе, підборіддя йде до ключиць, таз до ребер, округлюємо спину, пішли з круглою спиною назад. І тут ми руками наче підтягуємо підлогу до себе, за грудиною витягуємось вперед і виходимо у вихідне положення. Тобто нам з вами потрібно зробити розгинання грудного відділу. Знову робимо вдих, видих, штовхаємо підборіддя до ключиць, його не губимо, таз до ребер, спина кругла. Тримаємо цю напругу, потім руками підтягуємо підлогу до себе, уявляємо, наче вас з грудини хтось за ниточку витягує, і виходимо у вихідне положення. Давайте тут зробимо буквально 6 разів, аби збалансувати. 3, на видиху, 4. Не повинно бути напруги в попереку, тобто не створюємо тут компресію, має бути витяжіння за грудиною, наче вперед, за сідничними буграми назад. Вдих, видих, погляд наче на пупок спрямований. І тут розгинаємось. Наче 4 чи 5, я коли говорю, можу збиватись. Тому нехай це буде п'ятий. І з круглою спиною йду.
Шостий. Для цієї вправи нам з вами потрібно сісти під стіночку, ноги зігнуті, сидимо на сідничних буграх, грудний відділ у нас з вами торкається, потилиця торкається і намагаємось торкнутися також крижовим відділом, для того, аби стабілізувати себе і не компенсувати раптом нестачу мобільності в плечах нашим попереком або грудним відділом. Отже, ми з вами сидимо, руки розводимо так трошечки в сторону, зігнуті, це як така вправа сніжний янгол. Виводимо руки вгору і опускаємо. Витягуємось за нашою маківкою вгору, тобто не робимо подвійне підборіддя, не запрокидуємо голову, ні, ми рівненько сидимо, руки вивели і опустили. Знову вивели, опустили. 3, 4, 5, 6, комфортна амплітуда. 7, 8, 9, 10. Ну от на цьому все. Я сподіваюся, що ця підбірка вправ вам сподобалась, ви відчуваєте зміни після їх виконання. До речі, напишіть мені про це в коментарях. Але це ще не все. Я підготувала для вас невеличкий міні-курс, який називається «Легкість в спині», який спрямований на те, аби ви зробили перші кроки до покращення постави, відновлення оптимального патерну руху та усунення скутості в тілі. Цей курс складається з 5 тренувань і 3 лекцій, які залишаються з вами назавжди, і ви зможете повертатися до їхнього виконання в будь-який момент. На момент виходу цього відео ціна буде найбільш приємна для тих, хто довіряє і, так скажемо, вирішує найбільш швидко, але з 22 числа ціна буде дещо вища. Тому не пропустіть можливість приєднатися до курсу, я буду рада вам допомогти і взагалі попрацювати з вами. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ну і, звісно ж, дякую вам за те, що подивилися це відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та залишити коментар, аби я розуміла, наскільки ці відео є корисними для вас. І, звісно ж, до зустрічі на наступних тренуваннях.